П'ятирічний Вітя відвідує столичний дитсадок. За словами хлопчика, йому вже робили щеплення.
Один маленький укольчик и прививку мне сделали. В поликлинике, там есть такая поликлиника. Ну, конечно, вы не делали, только мне лечили еще щечка.
Сьогодні до столичного дитсадка завітали головний інфекціоніст країни та заступник міністра охорони здоров'я. Чиновники зустрілися з батьками, аби поговорити про необхідність вакцинації. За словами головного інфекціоніста, ситуація в країні зі щепленням дітей наближається до критичної. Загалом вакциновано не більше половини дітей. Як тільки поріг знизиться до третини, в Україні можуть розпочатися епідемії. Небезпечну ситуацію спричинили кілька чинників.
Батьки боялися вакцинувати своїх дітей, вважали, що у нас неякісні вакцини, і була ще й плюс в пресі антивакцинальна кампанія. Це почалося десь роки три-чотири тому. Починаючи вакцини проти туберкульозу, проти дифтерії, проти правця, проти кору. Ну, практично є дефіцит всіх вакцин, які входять до переліку календаря наших щеплень.
Заступник міністра охорони здоров'я пояснює, його відомству урізали фінансування. На закупівлю вакцини виділили тільки три четвертих від необхідних коштів. Тому Ігор Перегінець у значній мірі покладається на міжнародну допомогу.
Вакцини по стосовно поліомієліту ми знайшли практично всю річну потребу а за допомогою наших партнерів з Всесвітньої організації охорони здоров'я, Дитячого фонду ЮНІСЕФ, за гроші уряду Канади вони нам допомогли закупити. Цього року у нас буде вакцина проти поліомієліту за як гуманітарну допомогу.
Деякі батьки після спілкування з міністром вирішили вакцинувати дітей.
Вот эти ужасы про вакцины, которые рассказывают у нас по телевизору, дали некий такой вот толчок сомнения, но, в принципе, с мужем склонились э, к проверенным эм, вакцинам.
Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я зізнаються і надалі звертатимуться до колег з Міністерства фінансів, аби придбати усі необхідні вакцини. Щороку в Україні народжується близько півмільйона дітей, які потребують вакцинації. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».